Чоловік каже дружині: Люба, розкрий таємницю. Як тобі вдається бути такою спокійною після того, як я накричу на тебе? Я просто чищу унітаз. А як це тебе може заспокоювати? А я це роблю твоєю зубною щіткою. Чоловік каже дружині: Люба, ти чому ще труси не зняла? З хвилини на хвилину вже прийде майстер ремонтувати опалення. Микола, а у нас що, зовсім грошей не залишилося? З батареї труси зніми. Просидівши на острові десять років, Робінзон Крузо сумно промовив: негарних жінок не буває. Потім ще десять років подумав і додав: та й чоловіків теж. Сторож Міхась каже другу: уявляєш, я вчора випадково зазирнув у дірку в жіночій лазні. Так тепер очі болять. Та це чому? Та якась курва пальцем ткнула. А чому обидва болять? Та я хотів подивитись, хто це зробив. Росіянець в сільському туалеті роняє сто рублів. Черт возьми, сто рублей в говно уронил, ну не полезу же я за сотней туда. Витягує з гаманця ще тисячу рублів і кидає до сотні. А вот за тисяча сто можна і залезть. Чоловік збирається на похорон. Дружина дає цінні вказівки. Микола, будеш над труною говорити, пам'ятай про покійника або нічого, або добре. Ось і пішов від нас дорогий Петро Олексійович. Але це нічого, це навіть добре. Ви знаєте, куме, великі гроші можна лише вкрасти. А заробити? А заробити можна лише геморой. Клієнт у ресторані. Офіціант. Не бачу курки у курячому бульйоні. Втопилася чи що? Чого відразу втопилася? Помилася і пішла. Сашко, ти знаєш, я твоя майбутня дружина. Ой, Оксано, і як це, з примусу чи за коханням? Це як сам вирішиш. Захочеш за коханням, не захочеш з примусу, ти вільний у своєму виборі. Дівчина, залишившись наодинці зі своїм хлопцем, каже: Василю, коли ти поруч, я стаю вся волога. О, моя хороша, мені так приємно. Це все через мої накачані м'язи та дику харизму? Та ні, просто ти плюєшся, коли розмовляєш.